Доповідь на тему «Результати експериментальної роботи з розвитку предметних компетентностей учителів інформатики засобами дистанційного навчання». Широке використання інформаційно-комунікаційних технологій в усіх сферах життя суспільства ставить зростаючі вимоги до освітнього процесу. Тому при впровадженні нових ІКТ та розробці методик раціонального їх використання актуальним і значущим є розв'язання проблеми оцінювання рівня ІКТ-компетентностей учасників навчально-пізнавального процесу, що є одним із напрямів досліджень та нової спеціальності 13.2.0.10 інформаційно-комунікаційні технології в освіті. Ряд проведених сучасних наукових досліджень, зокрема експеримент МОН України щодо створення і накопичення в Україні бази компетентнісних завдань в організації моніторингового дослідження щодо визначення рівня сформованості у випускників загальноосвітніх навчальних закладів навичок використання інформаційно-комунікаційних технологій у практичній діяльності, головою експерименту якого є Морзе, а також науково-педагогічний проект МОН України «Дистанційне навчання учнів», голова науковий керівник, автор проекту Юрій Миколайович Богачков, педагогічне експериментальне дослідження всеукраїнського рівня за темою «Методична система підготовки та підвищення кваліфікації вчителів щодо використання інформаційно-комунікаційних технологій у навчальному процесі за програмою Intel «Навчання для майбутнього», науковими керівниками якого є Морзе та Нанаєва, а також система інформаційно-комунікаційних компетентностей учнів, вчителів і керівників загальноосвітніх навчальних закладів для нормативного забезпечення та стандартизації дистанційного навчання. Науковим керівником є Биков. Тощо, лише частково розв'язують проблему оцінювання рівня ІКТ-компетентностей учасників навчально-пізнавального процесу. Наявні підходи до трактування низки основних понять компетентнісного підходу в галузі ІКТ нині не можна вважати усталеними. Тому ми пропонуємо під інформаційно-комунікаційними ІКТ-компетентностями розуміти підтверджену здатність особистості автономно і відповідально використовувати на практиці інформаційно-комунікаційні технології для задоволення власних індивідуальних потреб і розв'язання суспільно значущих, зокрема професійних задач у певній предметній галузі або виді діяльності. Під предметними компетентностями розуміємо специфіку профільної професійної діяльності вчителя з навчання учнів певного предмета. Для вчителя інформатики це компетентності, які безпосередньо пов'язані з фахом і обов'язково охоплюють усі актуальні змістові лінії шкільного предмету інформатика.
Педагогічний експеримент з розвитку предметних компетентностей учителів інформатики проводився в межах дисертаційного дослідження «Система Moodle як засіб розвитку предметних компетентностей учителів інформатики в умовах дистанційної післядипломної освіти». Метою дисертаційного дослідження було розробити методику використання системи Moodle як засобу розвитку предметних компетентностей учителів інформатики в умовах дистанційної післядипломної освіти. Гіпотезою, яку ми ставили перед дослідженням, було, якщо процес підвищення кваліфікації вчителів інформатики в системі післядипломної освіти здійснювати на основі спеціально розробленої методичної системи, що побудована на платформі Moodle та включає розроблене дисертантом методичне забезпечення, то це забезпечить підвищення рівня предметних компетентностей учителів інформатики. У процесі дослідження поставленої проблеми визначено особливості організації дистанційного навчання, вимоги до використання систем дистанційного навчання в закладах післядипломної освіти, виділено психолого-педагогічні передумови розвитку предметних компетентностей учителів. В процесі дослідження поставленої проблеми також розроблено Moodle-орієнтовану дидактичну модель. Ми бачимо, що процес навчання в дистанційній післядипломній освіті здійснюється за етапами діагностування, планування, навчання, оцінювання, повідомлення результатів. І це все здійснюється завдяки управлінню навчально-пізнавальним процесом на базі системи Moodle. На кожному з етапів виділено інструменти, за допомогою яких інструменти системи Moodle, за допомогою яких здійснювалось навчання на кожному з етапів. Також ми бачимо виділення предметних компетентностей вчителя інформатики, які ми саме досліджували. Для того, щоб їх дослідити, ми поставили відповідні критерії. Це когнітивний, дослідно-прогностичний, інформаційно-технологічний, інноваційно-перспективний, ціннісно-смисловий. У процесі дослідження поставленої проблеми розроблено також методику розвитку предметних компетентностей учителів інформатики в умовах дистанційної післядипломної освіти, методичні рекомендації щодо його впровадження і використання в умовах дистанційної післядипломної освіти. Експериментальну роботу з розвитку предметних компетентностей учителів інформатики здійснено на базі Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а також на базі Житомирського державного університету імені Івана Франка, на базі Запорізької обласної академії післядипломної педагогічної освіти, а також на базі навчально-методичного комплексу Інституту післядипломної освіти Національного технологічного університету України КПІ.
Що ж відбувалося на констатувальному етапі експерименту? До збору даних про педагогічну діяльність учителів інформатики було залучено методисти районних та міських відділів освіти міста Житомир, Запоріжжя, Київ. Методисти за розробленими тестами та анкетами провели зріз знань із профілюючого предмета, тобто з інформатики, самооцінювання вчителів інформатики щодо рівня їхніх предметних компетентностей. Також методисти відвідали і зняли на веб-камери уроки вчителів інформатики, заповнили анкети щодо педагогічного досвіду, методичних розробок, нововведень, посібників та програм, якими користуються вчителі під час підготовки та проведення уроків з інформатики, діяльності вчителя над його проблемною темою, спрямованості на індивідуальну роботу з обдарованими учнями, підготовку учнів до конкурсів. Відео та всі інші зібрані методистами дані передали експертам для вивчення та встановлення рівнів предметних компетентностей учителів інформатики. Групу експертів вибрали серед викладачів ІКТ дисциплін педагогічних університетів та закладів післядипломної педагогічної освіти. Це сприяє формуванню бачення зворотнього ефекту навчання. Викладачі педагогічних університетів можуть не лише оцінити рівень предметних компетентностей учителів інформатики, а й виявити реальні потреби та проблеми викладання інформатики, переосмислити і відкоректувати свою навчально-педагогічну діяльність зі студентами, майбутніми вчителями інформатики, педагогічних вищих навчальних закладів та вчителями інформатики на курсах в інститутах післядипломної педагогічної освіти. На першому етапі констатувального експерименту проведено аналіз готовності вчителів інформатики до впровадження дистанційного навчання. На другому етапі на основі розроблених нами критеріїв показників предметних компетентностей досліджено рівень предметних компетентностей учителів інформатики. Воно здійснювалося за допомогою таких методів, як спостереження, анкетування, опитування, тестування тощо. Рівень предметних компетентностей учителів визначений нами завдяки проведенню констатувальних зрізів серед учителів Житомирської, Запорізької областей та міста Києва, яких ми поділили на дві групи. Для комплексної оцінки діяльності вчителя визначили чітко межі рівнів предметних компетентностей та проаналізували розподіл учителів за рівнями предметних компетентностей. Ось на слайді ми бачимо констатувальний зріз рівня предметних компетентностей учителів інформатики. Проаналізувавши дану таблицю, можна зробити висновки, що для покращення результатів потрібно модернізувати післядипломну педагогічну освіту, розробити та впровадити експериментальну технологію в навчальний процес.
Аналіз результатів дослідження критеріїв предметних компетентностей дає змогу зробити такий висновок. Предметні компетентності вчителів інформатики перебувають на недостатньому рівні сформованості. На нашу думку, причиною таких результатів є недостатня теоретична і практична підготовка вчителів інформатики в інститутах післядипломної педагогічної освіти саме в аспекті впровадження нових технологій, форм навчання зокрема та компетентнісного підходу до навчання загалом. У процесі констатувального етапу дослідження експериментально визначили стан сформованості предметних компетентностей учителів інформатики на основі розроблених нами рівнів. Зробили відбір методів, форм, засобів, які потрібно включити до методики розвитку предметних компетентностей учителів інформатики. Формувальний етап експерименту відбувався під час вивчення курсу т'ютор, організатор і керівник дистанційного курсу. В контрольній групі він здійснювався за традиційною, тобто очною формою навчання, натомість в експериментальній групі дистанційно на основі розробленого авторського дистанційного курсу. Етапи впровадження експериментальної методики. Першим етапом була підготовка дистанційного курсу до навчального процесу, на якому т'ютор формує списки розсилки, продумує навчальну діяльність слухачів, уточнює розклад кожного навчального тижня, розплановує дні для проведення чатів, здачі тестових і практичних завдань, звітів тощо. Оскільки жоден з учасників навчання не мав попереднього досвіду дистанційного навчання, тому доречно було проведення т'юторіалу в очній формі. Після чого відбувалось безпосереднє навчання у дистанційному курсі. Відбувався безпосередній формувальний етап експерименту. Всі слухачі курсу, які успішно закінчили даний розроблений автором дистанційний курс, т'ютор, організатор і керівник дистанційного курсу, отримували сертифікат про успішне його проходження. З метою вивчення та встановлення рівня предметних компетентностей учителів інформатики з числа викладачів ІКТ дисциплін педагогічних університетів та інститутів післядипломної педагогічної освіти було сформовано групу експертів, кількість яких визначено за методикою Черепанова. Відбір експертів проведено згідно з методикою Воловика. У результаті аналізу результатів констатувального етапу експерименту за методикою Смірнова визначено стан сформованості предметних компетентностей учителів інформатики на основі розроблених рівнів. Перевірку достовірності отриманих даних проведено на основі використання Т-критерію Стьюдента.
Ось ми на слайді бачимо динаміку рівнів розвитку предметної компетентності вчителів інформатики в контрольній та експериментальних групах. Бачимо, що в експериментальній групі до початку експерименту на першому рівні знаходились 48,89% наших слухачів. Це вони знаходились на алгоритмічному рівні. Натомість після проведення експерименту їхній рівень значно понизився, він став на 4,44%. Натомість зросла кількість слухачів післядипломної педагогічної освіти на репродуктивно-творчому та творчому рівні. Зокрема, на репродуктивному творчому з 34,44% до 35,56%, а на творчому рівні зросла значно з 16,67% до 60%. Отже, результати педагогічного експерименту підтвердили гіпотезу дослідження щодо ефективності та доцільності використання системи Moodle як засобу розвитку предметних компетентностей учителів інформатики, підвищенні рівня кваліфікації вчителів інформатики в умовах дистанційної післядипломної освіти. Дякую за увагу.